У спеку до лісу зась. Найближчими днями на Рівненщині збережеться суха та спекотна погода, а це означає високу ймовірність виникнення лісових пожеж, попереджують в територіальному управлінні МНС в Рівненській області. Станом на сьогодні в області вже зафіксовано 46 загорянь у лісових масивах на площі в майже 40 гектарів. Вже сталося 3 торфяні пожежі. Нині у лісах не можна розводити багаття, та й взагалі рятувальники радять відмовитись від відпочинку у лісових масивах.
При складній пожежній небезпеці, тобто високій температурі, взагалі, у відповідності розпорядження голови адміністрації заборонено відвідувати лісові масиви для проведення відпочинку. Тому лісовою охороною спільно з представниками Міністерства внутрішніх справ, представниками МНС, а також із залученням внутрішніх військ будуть проводитися патрулювання лісових масивів з метою виявлення порушників, а також виявлення людей, які проводять розведення багать в лісових масивах, з подальшим їх притягнення до адміністративної відповідальності.
Якщо вже без розведення багаття не обійшлось, то згарище потрібно добре засипати землею і залити водою. В жодному разі не кидати посеред лісу чи в сухій траві недопалки. Ці правила стосуються і мисливців Рівненщини, адже розпочався сезон полювання. Правоохоронці вкотре нагадують власникам вогнепальної зброї терміни дозволів на носіння і зберігання якої закінчилися або добігають кінця, обов'язково звернутися на перереєстрацію.
Для того, щоб пройти перереєстрацію, вам необхідно надати медичну довідку, страховий лист, копію паспорта та фото 3х4. Також звертаємося до власників пристроїв для відстрілу патронів, споряджених гумовою кулею та газових пістолетів і револьверів. Також переглянути дозвола та прийти для перереєстрації. Власникам пристроїв необхідно для проведення перереєстрації медична довідка, копія паспорта та фото 3х4.